Польські ЗМІ започатковують аудіо та відеоподкасти про те, як підготуватися до безпекових загроз, як скласти тривожну валізку, де навчитися тактичній медицині, де сховатися на випадок повітряної тривоги. Наші кореспонденти теж зібрали в один матеріал все, що потрібно мати у випадку надзвичайної ситуації.
Брошури та кінофільми про виживання цивільного населення були популярними у 60-х роках минулого століття, коли світ стояв на межі ядерного конфлікту між СРСР та США. Відтоді, здавалось, загроза минула назавжди. Та питання безпеки знову на порядку денному європейців. Нещодавно Єврокомісія заявила, кожен житель ЄС повинен бути готовим автономно виживати у кризових ситуаціях щонайменше 3 доби. А єврокомісарка з питань кризового реагування Аджа Лябіб навіть поділилась в соцмережах власними рекомендаціями.
Далі мої документи в водонепроникному мішечку. Обов'язково в дощовому Брюсселі. Тепер поговоримо про освітлення. В мене є ліхтарик. Якщо не маєте, то не забувайте про сірники і запальничку.
А ще ліки, їжа, павербанк, готівка, радіоприймач та настільні ігри. Поки хтось надає рекомендації, хтось вже пропонує придбати готовий наплічник з предметами першої необхідності під час кризової ситуації. Так в Польщі, наче гарячі пиріжки, в одній із торгівельних мереж розлетілись тисячі таких укомплектованих рюкзаків.
I teraz w środku proszę zobaczyć, jak wszystko jest kompaktowo spakowane.
Тепер подивіться всередину, як усе компактно запаковано. У цій одній маленькій коробочці знаходяться усі аксесуари цього рюкзака.
W tym jednym małym pudełku znajdują się wszystkie akcesoria.
Ось так.
Термоспальний мішок, плащ, ліхтарик, тактичний ніж, невеличкий лом, кремінь для розпалення вогнища. Загалом 15 предметів першої необхідності.
To nie jest plecak wojskowy i to trzeba sobie jasno powiedzieć, jest w trochę innej kategorii, natomiast jest on bardzo uniwersalny i powinien znaleźć się w każdym domu na wypadek sytuacji, których nie jesteśmy.
Це не військовий рюкзак, і це треба чітко сказати. Він належить до іншої категорії. Однак він дуже універсальний і має бути у кожному домі на випадок ситуацій, які ми не можемо передбачити.
Власні рекомендації вже давно надають в Україні. Так, ДСНС в Запорізькій області запустила в соцмережах власну відеоінструкцію.
По-перше, радіо, батарейки, аптечка, ліхтарик, ніж та павербанк, печиво, горішки, їжа, яка не портиться, туалетний папір, який може стати і серветками, і по призначенню запальничка, набор посуди, ксерокопія документів та ключі, засоби гігієни та обов'язково вода.
Ветеран російсько-української війни з позивним «Лелека» переконаний, подібні тривожні валізи потрібно мати не лише українцям, а й жителям країн ЄС. А ще дає рекомендації із власного досвіду. Каже, принаймні турнікет точно потрібно мати у власній аптечці.
Ну і по-друге, пройти хоча б тактичну медицину. Це мінімум. Просто для того, щоб забезпечити собі спокій, навіть для тих людей, котрі живуть зараз в Польщі, котрі повертаються час від часу в Україну.
Тим часом в Польщі готують посібник з інформацією щодо виживання в кризових умовах. Сергій Бордюжа, Ірина Шкоцон, Слава ТВ.
Російський удар по Сумах усього за кілька сотень кілометрів від кордону з ЄС. Це набагато ближче до Риги, Вільнюса чи Варшави, ніж так здається. Латвія – одна з країн, яка з найперших днів повномасштабного вторгнення стала безумовним союзником України. Але сьогодні на порядку денному стоять нові виклики: зростаюча нестабільність у Сполучених Штатах і питання, чи чекає на Європу можлива ескалація з боку Росії. Наскільки Латвія готова до такого воєнного сценарію? Як змінюється її політика на тлі можливої воєнної загрози? І чи залишиться ефективною Балтійська лінія оборони, якщо США послаблять свою присутність в Європі? Про це будемо говорити з надзвичайним уповноваженим послом Латвії у Польщі Юрісом Пойкансом. Добрий день.
Добрий день.
Російський удар по Сумах, десятки загиблих цивільних українців, і це вже насправді такий другий масований удар за останній тиждень. Чи не час закрити небо над Україною? Раніше ви говорили про те, що це може призвести до прямої ескалації між НАТО і Росією. Ви не змінили свою думку після таких ударів?
Ну, по-перше, хотів би виразити щирі співчуття усім рідним і близьким загиблих, і тим, які зараз перебувають в шпиталях в Сумах, найшвидшого повернення, звісно, до життя. Це жахлива трагедія. Маю теж зв'язок з Сумами, коли, будучи послом Латвії в Україні, був в Сумах 2 чи 3 рази. Недавно тут в Варшаві був колишній голова обласної державної адміністрації Сумської області Микола Клочко. Пригадували цей візит. Виступав і в Сумському державному університеті разом з послами Литви, Естонії, колись відкривали виставу в Сумському музеї. Цікаво, що в радянських часах залишилися малюнки малярів з Балтії, і тобто це цікаво, що ці роботи зараз знаходяться в Сумах. Тобто для мене це теж жахлива, звісно, трагедія. Щодо повітря і закриття небу, ну, ви правильно сказали, ця тема обговорювалась вже давно. І завжди країни НАТО говорили, що ми не беремо участь, звісно, в цьому конфлікті, але підтримуємо Україну. Я зараз не бачу можливості, що одна країна, наприклад, НАТО взяла би відповідальність на себе і зробила би такий крок. Може бути, якщо прийдемо до миротворчої місії в Україні, до миротворчих сил. Закриття неба над Україною може бути таким певним елементом, але
Але це закриття неба над миротворчими силами, а не над Україною.
так, ну і теж може над Україною, але, на жаль, це не питання в цьому моменті. Тобто маємо працювати з Україною, звісно, маємо зміцнювати повітряну оборону разом з Україною, але в цьому моменті я не бачу можливості закриття цього неба. На жаль, я розумію, звісно, українців, а це не монополія.
Нема можливості, тому що нема політичної волі, чи це просто нема ресурсів, щоб це зробити?
Я думаю, що ресурси завжди є, але немає політичної волі. І як вже говорив на початку, країни НАТО завжди бачили територіальну цілісність, незалежність України, звісно, як інтерес країн НАТО, але маємо мати спільне рішення в цьому питанні, на жаль, і на цей момент його немає.
Давайте до європейської безпеки підійдемо. США не приховують, що, власне, втрачають інтерес до того, щоб бути в Європі. І от наш попередній гість Ярослав Вольський говорив про те, що найближчим часом Сполучені Штати виведуть 2,5 тисячі своїх воєнних з балтійських країн. Як ви вважаєте, оце таке послаблення з боку Америки, чи не послабить це обороноздатність регіону і чи, власне, той безпековий щит, який створюють окремо Балтійські країни, який окремо створює Польща, чи він буде ефективним без підтримки Сполучених Штатів?
Ми відчували ці сигнали з боку Вашингтону вже в боротьбі передвиборчій, тоді в Сполучених Штатах, і знали, що нова адміністрація буде більш концентруватися на регіон Азії, тобто це не новина для нас. А з іншого боку, ну, такого остаточного рішення о виводу військ американських зараз немає. Була інформація на порталі «Віртуальна Польська», потім через переклад вона з'явилася в латвійській пресі. Ну, якщо ми уявляємо собі, що зараз в Європі перебуває 85 тисяч американських військових, ну якщо навіть вони виведуть 10 тисяч військових, то в цьому моменті присутність американська залишається. Але ми теж розуміємо, що маємо інвестувати більше в обороноздатність європейських країн. Тобто Сполучені Штати відверто казали, що вони бачать Європу як партнера, який бере більше відповідальності за свою безпеку. Тобто ми очікуємо в цьому моменті, що може бути збільшення контингенту американського в європейському континенті, але, як я вже говорив, ми не маємо цьому моменті рішень. І водночас наші політики підтримують зв'язок з американськими політиками. Нещодавно відбувався візит міністрів закордонних справ Балтійських країн, була зустріч з паном Рубіо. Тобто ми в постійному контакті. То, що ми хочемо сказати нашим американським партнерам, що ми, ну, в цьому моменті є союзниками, разом з Польщею, може бути, найкращими союзниками в НАТО.
Міністр Сікорський, польський міністр закордонних справ, сказав, що після атаки на Суми бачимо, що цинічну гру Росії, яка не хоче взагалі миру, і попередив Дональда Трампа, що той був обережний. А як ви би зустрілися саме з Дональдом Трампом? Може, колись це буде. Я розумію, що за протоколом це не завжди так буває, але може, в кулуарних розмовах буде нагода. Що би ви сказали Дональду Трампу після атаки на Суми?
Ну, то, що ми абсолютно погоджуюсь з паном Сікорським, звісно, що Росія показує, і це Кривий Ріг, по-перше, потім Суми, що вони не хочуть миру. Ну, ніякої військової мети там в Сумах не було. Це головною метою є настрашити українців, щоб зламати волю до супротиву. Я певний, що не здасться цього зробити. І в цьому моменті, ну, я думаю, що у пана Трампа він потребує більше розуміння, потребує часу, бо він обіцяв зупинити цю війну. Ну, бачимо, що не маємо 24 годин, не маємо <laughs> 24 дні вже в цьому моменті.
Ну і до свят думаємо, що також ні, ну нам залишився реально навіть не сповна тиждень до Великодня.
Так. І в цьому моменті ми маємо підтримувати Україну. Звісно, підтримуємо ці намагання американської адміністрації зупинити війну. Ну, звісно, підтримуємо, але маємо бути реалістами. Не бачимо цієї волі за сторони Росії зупинити цю війну. Тобто маємо підтримувати Україну. І ну, я маю надію, що і американська адміністрація краще зрозуміє, що зараз там відбувається в Україні, що Росія не має бажання закінчувати цю війну. І це та реальність, де ми живемо.
Ну і про це говорить і той факт, що вони тільки що в минулому році виробили 4 мільйона артснарядів.
Так, звісно.
І економіка переведена на військові рейки, так.
І це навіть не питання, чи Росія готується до цих розмов мирних, але цього не бачимо. Може бути, вони і готуються. Ну і бачимо те, що говорять і українські військові, що Росія зараз буде намагатися атакувати інші області українські. Може бути, от Цей напад на Суми є частиною цієї загальної атаки, яке вони планують.
Але насправді, як Латвія почувається? Чи почуває вона себе в безпеці, оскільки вже пишуть європейські ЗМІ про те, що це може бути останнє таке мирне, безпечне літо, а вже восени доведеться чекати і приймати російських військових у себе на території. Чи ви вже фіксуєте якісь ознаки того, що така агресія може відбутися ось незабаром?
Ви знаєте, загроза з сторони Росії <laughs> була завжди. Вона була в 16 столітті, потім в 18 столітті. Тобто Росія завжди шукала виходу до Балтійського моря. Це завжди було пріоритетом. Пам'ятаємо, коли Петр І, тоді цар Росії, почав цю війну проти Швеції, він бажав виходу до Балтійського моря. Тобто та загроза завжди була. І якщо, наприклад, в ситуації там Німеччини чи Нідерландів вони зараз знайшли порозуміння, і, наприклад, там порти Нідерландів працюють на користь економіки Німеччини, ми поки що існує цей режим в Москві, який має це імперіалістичні мети, звісно, що миру не буде. Ми є членками НАТО. Перший сигнал, який ми відчули, то було в 2014 році, вже після окупації анексії Криму, коли ми почали видавати більше коштів на нашу оборону. Разом працюємо з нашими союзниками в рамках НАТО. НАТО продовжує існувати, звісно. Тобто в цій ситуації, звісно, коли відбувається війна, і ви в першому питанні правильно сказали, недалеко від кордонів Латвії, ми маємо спільний навіть кордон з Росією в цьому моменті, є то почуття. І знаючи ту трагічну історію, яку Латвія має з Росією, особисто окупацію 40-го року, звісно, ми готуємося разом з нашими союзниками. І тобто цій ситуації може бути, немає цієї стабільності, яка була там 5 років тому, але я думаю, що ми зараз знаходимося в доброму стані.
Але насправді країни Балтії відчувають різницю у своєму підході до безпекових питань і як до цього ставиться так звана стара Європа, оскільки ви активно збільшуєте витрати на власну оборону уже фактично до 3,5% ВВП.
Так.
Але існують такі країни, наприклад, як Іспанія, як Італія, які цього не роблять. Як ви вважаєте, чому така відмінність у підході до власної безпеки?
Це різне почуття загрози. Бо країни НАТО, Європейського Союзу, особисто Європейський Союз, це не Сполучені Штати Європи, це альянс країн, які пов'язані спільною подставою, фундаментами, демократією, але немає спільного відчуття цієї загрози. Звісно, коли ці країни, які знаходяться більше до Росії, до Сходу, і які мають більш трагічну історію, наприклад, як країни Балтії чи Польща, звісно, є те відчуття цієї загрози. Бачимо, наприклад, що Північна Європа, Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія теж багато підтримують Україну, і вони теж розуміють, що на Балтійському морі, ну, зараз ми маємо, може бути, найкращу ситуацію. І не хочеться змінювати цю ситуацію. Тобто, коли є спільне відчуття загрози, звісно, є і бажання більше видавати на оборону. І ми розуміємо, що, наприклад, може бути для Італії чи для Іспанії в цьому моменті, може бути, і немає такої загрози.
А я запитаю трохи інакше.
І не з'явиться, напевно.
Європейські політики завжди говорять про європейську солідарність.
Так.
А чи це фер? Гра ферплей, коли ми, Польща, Латвія, Литва, скандинавські країни, Естонія, видаємо багато коштів на оборону, а там кажуть, а ми, може, подивимося,
Так.
Бо ми маємо інші проблеми.
як ви це робите, а вирішимо або і не вирішимо, почекаємо або не почекаємо.
Так.
Чи це реально є фер? За тими принципами європейськими, про які вони говорять постійно.
Я думаю, що солідарність є. І це солідарність, ми бачимо цю солідарність в цьому, що продовжуємо пакет санкційний, наприклад, проти Росії. Ми розуміємо, що суспільство, наприклад, в Греції, Італія має різні погляди, звісно, до Росії. Но ця солідарність, вона є. Ми розуміємо, що хочемо зберегти цей спільний європейський проект. А якщо Україна програє, наприклад, ми можемо мати російських військових на кордоні Білорусі, Польщі, Білорусі, Латвії, України. Це загроза для Європейського Союзу. Тобто це є. Будемо, звісно, обговорювати цей темат теж і на саміті в Гаазі. Бо розуміємо, що хочемо зберегти НАТО, і то, що вже ми тут розмовляли, бачимо бажання і адміністрації Сполучених Штатів, щоб країни Європи видавали більше на обороноздатність європейських країн. Тобто ситуація, вона ані біла, ані чорна в цій ситуації. А як я вже говорив, ну, поки що немає розуміння цієї спільної загрози. Бо, наприклад, для країн Полудньової Європи, то завжди Північна Африка буде в певному сенсі пріоритетом. І це теж треба зрозуміти. І ми маємо будувати почуття цієї спільної загрози. Але в цьому моменті, і тут і пан Сікорський теж говорив про те, коаліцію так званих бажаючих.
Ті країни, які хочуть працювати разом, хочуть більше видавати на свою оборону, хочуть продукувати зброю, ну, звісно, вони мають мати цю можливість. І то, що я бачу, що Польща, Латвія, країни Балтії, Північної Європи, вони хочуть зараз більш працювати над своєю обороною.
Питання, чи Європа встигне.
То побачимо, але теж зараз такі, на мою думку, позитивні сигнали приходять із Берліну. Бачимо, що і новий уряд Німеччини є готовий. Ну, тобто, тут хочемо, не хочемо, але я думаю, що в саміті Гаазі Нідерландів, не знаю, яке буде остаточне рішення, але я думаю, що є розуміння, що треба видавати більше на оборону, незалежно від географічної позиції в Європі.
В Латвії проживає 25% російськомовного населення, і насправді в Україні теж дуже багато людей, які розмовляють російською мовою. Але я хочу запитати, от на фоні війни в Україні, чи відчуваєте ви таку інформаційну експансію з боку Росії? Чи відчуваєте ви, що вплив дезінформації може дестабілізувати вашу внутрішню безпеку? І як ви з цим працюєте?
Ви знаєте, навіть більше, ніж 25%, я б сказав, навіть більше є. Що головне, з росіянами живемо, звісно, вже століттями тут і, ну, не маємо таких конфліктів повсякденних. Це ситуація не така складна. Росіяни, частина приїхала вже в 17 столітті, це коли відбувалася так звана церковна реформа в Росії. Звісно, хто ж приїхав в часи вже після приходу большевиків до влади в Росії, частина руху цього теж білих почали жити в Латвії. Потім їх вивезли.
У нас лишається одна хвилина до кінця. Так.
І в цій ситуації вони дуже різні. Я пам'ятаю цю ситуацію в Криму, в Луганській області, в Донецькій області. Якщо не було цього втручання внутрішні справи України. І пам'ятаєте, коли Гіркін говорив, що якщо не було би цих військових, так званих добровольців, усе би закінчилось там, в Донецькій і Луганській області. Тобто навіть люди,
5 секунд завершити, будь ласка.
які живуть в Латвії, я думаю, якщо не буде такої відвертої інтервенції, вони залишаться лояльними громадянинами Латвії.
Дякую. Дякую за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Юрісом Пойкансом, надзвичайним повноважним послом Латвії у Польщі.